Шорти дитячі під памперс від бренду Lupilu всього лише за 33 гривні за одиницю. У лоті буде аж 100 одиниць і вартість лоту всього лише 3300 гривень. Дивимося, які у нас будуть представлені модельки. Вони дуже класні. Зараз скажу чому. Це 100% бавовна, тобто дітей це не буде викликати подразнення, ніяких алергій. Дивіться, які яскраві забарвлення у нас йдуть. Дуже якісна резинка, яка не буде давити ні на животик, ні на ніжки. Вона еластична, добре прилягає, але не давить. По розмірам 62, 68, 28 упакувань. Хочу зазначити, що в кожному упакуванні по 2 одиниці. 74, 80, 15 упакувань і 68, 92, 12 упакувань. В кожному упакуванні по 2 одинички. Вартість лоту з 100 таких 100 одиниць, вартість лоту 3300 гривень. Замовляйте у наших менеджерів, скоріше заробляємо разом.